Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Коляднички, коли засвітяться яскраво над нашим містом вже зірки, і з Віфлеємською зорею до нас прийдуть колядники, аж затрясуться в хаті стіни. Які альти, які баси! Ви чуєте, вже дзвоник близько, до нас ідуть колядники.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Дзвінку колядку для вас співаєм, веселих свят вам щиро бажаєм, веселих свят вам щиро бажаєм, щастя, здоров'я і без тривоги, хай вам дарує Різдво Христове, хай вам дарує Різдво Христове, віри, любові, сили й достатку, хай вам примножить Боже дитятко, хай вам примножить Боже дитятко, нехай у серці живе надія, хай береже вас Матір Марія, хай береже вас Матір Марія. Добрий вечір! Добрий вечір!
Колядувати можна?
Можна, колядуйте!
Вертеп показати, в Вифлеємі народився, мов зоря з неба скотився, в яслах ти лежиш тихенько, Боже Ісус, син маленький, кожне серце знов і знов, мир несеш ти і любов. Щиро я тебе тобі молюся, не покинь мене, Ісусе, в світлу мить і в час біди, в моїм серці будь завжди.
Благу вість вам сповіщає про народження Христа. Хай різдвяна зірка сяє, гріє душу доброта.
Давай.
Зимову світлу днину народилася дитина.
Чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Вифлеємська зоря. Ніч різдвяна світла й чиста, небо в зоряній намисті, щастя, радості багато, нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят Різдво Христове.
По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, в ясла положила сінце, притрусила Господнього сина. В ясла положила сінце, притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я свого сина сповила, ти, небесний царю, прийшли мені дару цьому дому господарю. Ти, небесний царю, прийшли мені дару цьому дому господарю. Злетіли ангели з неба до землі, та й принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Злетіли ангели з неба до землі, та й принесли дари Діві Марії. Поють Божі пісні Господній невісті радощі приносять. Поють Божі пісні Господній невісті радощі приносять.
Не самі ми прийшли, ще й козу привели, сіру, волохату, з довгими ногами, з крутими рогами. Де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито стопою, де коза рогом, там жито стогом. Скачи, кізонька, через поріг.
Ой, лишенько!
Впала коза, неживою стала, яка ж добра тваринка була.
Що ж будемо робити?
А чи немає серед нас доктора?
О, лікар, лікар, швиденько допоможіть кізоньки,
Що трапилося? Що трапилося у вас? Свято у вас, а що це тут лежить за пацієнт? А ну ж послухаємо його.
Дихай, не дихай.
Може, вона не їла сьогодні, може, ви
Я теж так думаю. А ну ж бо, кізонько.
Не хоче.
А що ж робити? А, я доктор знаменитий. Я вмію всіх лікувати. І в мене є для цієї кози агрегат. Тільки зараз я візьму я цей пацієнт, зразу врятую. А ну ж бо на мене, а ну ж бо правди, а ну ж бо, кізонька, моя мила кізонька, моя люба.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, щоб у вашій світлій хаті ви завжди були багаті. Щоб вам весело жилося, щоб все краще вам збулося.
Слава Богу, люди чесні, я до вас посол небесний. Майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа всіх спасе, край народ наш піднесе.